Привіт, друзі! Вітаю вас на черговому випуску легендарної рубрики TOTS Drive. У нас на черзі Бундесліга, надзвичайно сильна команда, коштовна команда. І з неї я протестував аж п'ятнадцять гравців, по яким сьогодні розкажу свою думку. Не забувайте підтримати цю рубрику обов'язково лукасом, підписуйтесь на канал. Поїхали! Команда, якою ми грали, виглядала таким чином. Кобель на воротах, в захисті я протестував Фрімпонг, Кімміх, Лакруа, Деліхт та Девіс. В центрі поля були Беллінгем, Мусіала та Горецька. Ну і гравці атаки – це фланги плюс страйкери, Коло Муані, Мане, Ройс, Нкунку, Діабі та Коман. Звичайно, що починаємо ми з голкіпера. Це Кобель, це без варіантів, безальтернативно, вірніше, єдиний тоцкіпер з Бундесліги. На початку мені здалося, що він не надто яскраво буде виступати в нашому клубі, але потім, особливо там другий десяток е, матчів Вікенд-ліги, та ви що, я був дуже шокований, якщо чесно. Е, відверто скажу, це не поганий кіпер. Та якщо в цілому подивитися по тотсам, вже ком'юніті я грав, А П Л грав окремо, да, і от Бундесліга, то всі тоц-кіпери, в принципі, адекватні. Напишіть в коментарях, якщо погоджуєтесь з моїм твердженням. Далі, Фрімпонг. Перші десять матчів, плюс там трошечки відборів пограв я з цим хлопчиком. В цілому сподобався, але знову ж таки підкреслю, в цілому. Є чотири зірочки на фінтах, є максимальна швидкість, але особисто мені не вистачало його зросту та корпусу. Проте з Бундесліги дійсно непоганий варіант. Але, але є ще й Кімміх, який теж може зіграти правого захисника. Саме таким чином ми і зробили з глядачами трансляції, протестували ще й Кімміха на правому фланзі захисту. Ну, я вам скажу, це ще той боєць, саме футбольний боєць, який вигризає просто кожен м'яч, незважаючи на свою невеличку фізику. Да? Він регулярно і, що найголовніше, ефективно підключався до атак. Ефективніше, ніж Фрімпонг. Чому так, не знаю. Якби у Фрімпонга кращі характеристики мають бути на е, швидкості там і так далі, але Кімміх мені здався просто ефективнішим. Ну, він якби і дорожчий, але він спритніший на м'ячі, в нього є реально якесь таке моментальне прискорення, яке дозволяє йому і інколи м'яч відбирати, а інколи просто відриватися від суперника. Коротше кажучи, якщо обирати, то я побрав Кімміха. Далі у нас французький центральний захисник Лакруа. Відверто скажу вам, я був шокований навіть, наскільки ж, бляха, ефективна ця картка. Я вам серйозно кажу, він коштує небагато, ви це знаєте прекрасно. Це не Деліхт за півтора мільйони, але в мене протягом Вікенд-ліги, коли я грав, з'явилося таке вже відчуття, що коли я бачив, що Лакруа іде відбирати м'яч, то я, блін, знав, я був певен, що він відбере. І він майже мене, відповідно, не підводив. Надзвичайно ефективна, надзвичайно сильна, швидка картка. За свій бюджет зараз це просто супер топ варіант. Тому обов'язково собі розгляньте е- француза.
В парі з ним був, звичайно, що Делікт. Набагато дорожчий гравець, набагато. По характеристикам я б не сказав, що він дуже сильно кращий. В одному з перших матчів він взагалі там почав хибити головою при зеленому таймфінішингу, відкидати кудись м'яч від себе, що я не натискав, наче як. Але потім, так, потім вже трошечки реабілітувався і почав показувати, в принципі, на що він здатний. Єдине, що я точно скажу, да, він непоганий, в цілому непоганий центральний захисник, але він, ну, не вартує тих півтора мільйони. Я вам серйозно кажу, немає за що там віддавати півтора лями. Я його купив там ще й дорожче, відповідно, коли виходив TOTS Drive. Да, в нього є фізика, да, в нього є відбори, в принципі, нормальні. Е, Трошечки були проблеми по швидкості. Для мене особисто той самий Лакруа просто якось спритніше зазвичай наздоганяв суперників. Тому е, варто подумати, чи брати Делікта собі. Далі Альфонсо Девіс, лівий фланг захисту. Я був певен ще до початку TOTS Drive, що він мені сподобається. І в цілому він мене не розчарував абсолютно. На захист надійно відіграв, достатньо надійно насправді. На атаку, тим паче, дуже ефективні підключення. Ну, ніхто так не підключався до атаки з цієї всієї команди, жоден там правий захисник, як Альфонсо Девіс. В нього є гарна моделька, він достатньо високий, але при тому він і спритний на м'ячі. Це я вже мовчу про його швидкість. По флангу літав він, звісно, дай Боже, кожному. Найголовніше, як я і казав, підключення до атак було часто ефективне. Тому, звичайно, що Девіса я вам більш ніж порекомендую. Один з моїх найулюбленіших тепер лівих захисників у цій грі. Потихеньку переходимо до центру поля, і першим на огляді буде Леон Горецька. Що таке Леон Горецька? Це гравець формату box-to-box. Він має бути ефективним як на захист, так і на атаку. Повірте, на атаку е, цей гравець надзвичайно потужний. Е, і єдиний мінус, такий очевидний, це його дріблінг. Мабуть, це все ж таки дійсно очевидно. Проте, гра головою, гра в перехопленнях, гра ногами в нього на надзвичайно високому рівні. Я вам сюди не нарізав вже величезну кількість перехоплень, які він робив, але це дійсно, ну, надзвичайно якісний box-to-box наразі. Тому розгляньте собі цей варіантик, там з тим самим Дейвісом можна залінкуватися і насолоджуватися їхньою грою. В парі з Горецька в центрі поля відігравав один з найдорожчих гравців цієї команди Беллінгем з рейтингом дев'яносто сім. Мабуть, саме через рейтинг і через його вартість в цілому він мені не настільки сподобався, як хотілося б. Хоча він роздавав прекрасні передачі, особливо такі от закиданнячки, то, то взагалі, то просто космос. Він часто вигравав боротьбу, він часто допомагав на атаку, там десь скидав м'ячик, десь сам намагався реалізувати і забивав в тому числі. Він був достатньо спритним на м'ячі, там інколи міг відібрати, забити одразу гол. Е, на захист теж цілком адекватно грав. Проте сказати, щоб він там надзвичайно допомагав на атаку, надзвичайно, підкреслюю, точно ні. Сказати, щоб він коштував п'ять мільйонів своїх, які я за нього заплатив, мабуть, теж ні. Бо той самий Горецька, да, це трошки іншого типу гравець, але він був не менш реально, не менш ефективним.
А от гравець, якого я вам точно порекомендую, це Мусіала. От це щось на кшталт того ж Белінгема, тільки там вдвічі з чимось дешевше. Неймовірний дріблінг, неймовірна гра на захист, але найбільше він мені сподобався саме грою на атаку. Він підключався тоді, коли потрібно, він підключався туди, куди потрібно, він реалізовував майже кожен свій удар, і він навіть не отримував в мене буста до ударів від стилю зіграності, бо він був на якорі. Пейсу надзвичайно багато для центрального півзахисника, абсолютно з головою, і за рахунок модельки він відчувався надзвичайно спритним, а отже і на захист, і на атаку відігравав неймовірно. Я вам серйозно кажу, ось це один з тих гравців, які найбільше мені сподобалися за цей TOTS Drive. Наступний гравець — це вже фланг правий наш Діабі. Ну, що можна сказати по Діабі? Надзвичайно швидкий чувачок. Він вигравав дуже багато забігань по своєму флангу в будь-кого. Також варто відзначити його якісний дріблінг. Він насправді на високому рівні. Десь може і фінтом обійти, десь просто-напросто на лівому стіку. Тобто достатньо такий гарнесенький фланговий гравець атаки. По реалізації не скажу, що це був якийсь супербомбардир, звісно, але все, що необхідно мені від вінгера, в нього присутнє. Ну, можливо, крім слабкої ноги, там трошки є проблемки, але в цілому я б вам точно порадив. Діабі — це для фланга дійсно крута зараз картка. На іншому фланзі був Кінгслі Коман. Ми вже знайомилися з ним в TOTS Drive ком'юніті команди, бо саме там він вийшов вперше, але тут не було багато альтернатив, тому десять матчиків я все ж таки з ним пограв. Коман зараз цілком прийнятна картка, більш-менш непоганий дріблінг, хоча він гірший, ніж у Діабі. По реалізації трошки гірший, мабуть, навіть за Діабі, я б сказав так, але свою цукерочку все ж таки в цій вікенд-лізі поклав. Але якщо обирати прям, то між, наприклад, Діабі і Команом, то я б віддав перевагу все ж таки Діабі. Далі, бюджетний хлопчина, мабуть, найдешевший в цій команді, це Коло Муані. Я його купив спеціально для тесту через його характеристики хедінга accuracy та джампінгу, вони дев'яносто дев'ять. Цікаво було, як цей гравець виступатиме в моїй команді. Одразу по першим матчам здалося, що це якесь е, дерево вдягло форму <laughs> мого клубу, тому що єдине, чим він запам'ятався, це заробленим пенальті, а потім надзвичайно тяжким дріблінгом, спробами вдарити в повітря, а тим паче невиграну верхову боротьбу декілька разів, враховуючи його характеристики, то мав би вигравати, я вважаю. Але потім трошечки, як то кажуть, розігрався. В тяжкому матчі мені приніс перемогу. І далі потрошку я все ж таки, можливо, звик до його габаритів, до його дріблінгу, який, на жаль, не ідеальний далеко.
Ем, і почав все ж таки Коло Муані бути результативним. На м'ячі, звичайно, хлопчина тяжкуватий, на жаль, не думайте, що ви за нього будете накручувати суперників. А ще запам'ятався ось таким от унікальним голом з кутового. Ну, дуже рідко я такий забивав і тим паче взагалі не пропускав жодного такого. В цілому Коло Муані я можу вам порадити, якщо у вас дійсно дуже бюджетна команда. Це от умовно там Лякруа взяти собі, Муані. Сумарно вони вам обійдуться десь приблизно у сто тисяч монет, але в цілому будуть достатньо ефективні. Наступним буде гравець С Б Ч. Його порадили глядачі на трансляції зібрати якраз на лівий фланг замість Комана. С Б Ч Марко Ройс. На жаль, зараз воно вже не актуальне, мається на увазі, ви не зберете цього гравця, але якщо встигли, то, мабуть, вже пограли. За нього реалізація по першим там матчам була непогана. Проте, коли я побачив його дріблінг в виконанні, я зрозумів, що ті циферки, які там в нього намальовані, ну, вони по факту намальовані. Тобто він не грає з тим дріблінгом, який в нього на карті. Він далеченько чомусь відпускає регулярно від себе м'яч під час звичайних дріблінгів. Швидкості чомусь теж в цій картці немає, хоча вона має бути максимальною. Ну, от подивіться просто на ці, на цей момент, на попередній момент ви бачили, коли Араухо його просто як стоячого наздогнав. І при цьому ж, і при цьому ж Мане, який буде далі зараз в огляді, від того ж самого Араухо в тому ж самому матчі тікав просто кожен раз. Тому висновок загальний такий. Якщо ви його не зібрали, то ви насправді молодець. Якщо зібрали, то в будь-якому випадку можете, звісно, протестувати, проте мені особливо цей гравець не зайшов. Ну а от далі наші два найкращі бомбардири команди. Почнемо з Садіо Мане. Приблизно два мільйони монет він коштував. Подивіться просто на цей дріблінг на стіку. Наскільки швидко він виконує, бляха, свої дії. Надзвичайно, ну прям надзвичайно ефективний чувак. Ну бувало, що в поперечину міг, міг влучити, бувало, що міг сам на сам не влучити поворотом. Але ось ці два моменти, наприклад, щоб ви розуміли, це єдині моменти Мане, де він зафейлив сто відсотків якийсь гол. Ну ви розумієте логіку. Всі решта матчів Мане відігравав надзвичайно ефективно. Видряпував той м'яч, як я не знаю хто. В нього є щось таке в модельці, що дозволяє йому е, фізично, інколи фізично е, вигравати таку боротьбу, яку інші гравці його е, комплекції, да, він все ж таки невисокий хлопчина, його комплекції просто ніколи не виграють. Садіо Мане я вам більш ніж порекомендую в свої склади. Ну і знову ж таки, Горецька, Девіс, пам'ятаємо про е, гарних е, компаньйонів <laughs> для лінків е, цього гравця. Ну і останній в нашому огляді, звичайно, що Нкунку. Попередні картки Нкунку завжди були ефективні. Що дев'яносто друга там з чемпіонату світу, що потім С Б Ч вийшло вісімдесят дев'ятий рейтинг. Всі ці картки були ефективні. І коли вийшов ТОЦ, ну, він і коштував там просто неймовірну кількість мільйонів. І в цілому багатьма людьми визнавався, мабуть, одним з найкращих нападників у грі, згідно його характеристик, враховуючи зірочки і так далі. І тому, коли я його брав, коли я почав з ним грати, я просто став дійсно кайфувати, кайфувати від гри за цю картку. Щось приблизно так само, як от за Мусіала, наприклад, було. Надзвичайно ефективний чувак, надзвичайно класний дріблінг, дуже швидкі дії навіть в поганому геймплеї. Відчувається його швидкість цілком, навіть умовний Рамос його не наздоганяв, регулярно не наздоганяв. Реалізація була відмінна, навіть таких моментів декількох, як у Мане, у Нкунку за всю вікенд-лігу не було жодного. Тому чотири мільйони – це, як на мене, адекватна ціна, незважаючи на те, що зараз все ж таки ринок падає і так далі, це адекватна ціна за таку читерну картку. Це сто відсотків. Ну і отже, в другому поспіль TOTS Drive ми робимо непереможну серію двадцять нуль. Це непоганий результат, це непоганий показник цих команд. Попередня була, звичайно, що А П Л, а наступна ліга в нас Ла Ліга. Там теж чимало цікавих гравців, тому сподіваюся, що і непереможну серію ми теж свою продовжимо. Ну і наприкінці відео, як завжди, статистика гравців після зіграних матчів. Розпочнемо з гравців, які номінально зараз на заміні. Фрімпонг відіграв вісімнадцять в мене ігор і не відзначився жодною результативною дією. На жаль, Кінгслі Коман шістнадцять ігор, три м'ячі, шість асистів. Цілком нормально для флангу. Леон Горецька п'ять голів, три асисти. Не кожен центральний півзахисник має таку непогану статистику, враховуючи решту команди. Далі Діабі два голи, чотири асисти. Незважаючи на не таку найкращу статистику, він дійсно був непоганим. Кіміх завершив свій виступ також без результативних дій. Лакруа один гол у нас забив після кутового, скоріш за все, десь там. Делікт не відзначився нічим, але зіграв всю вікенд-лігу і плюс ще відбори. Девіс п'ять асистів, це непогано і це не з кутових, до речі. Коло Муані п'ять голів, два асисти за одинадцять зіграних матчів. Беллінгем чотири плюс чотири. Ось чому я казав, мабуть, що я трошки більшого, мабуть, очікував від цієї картки, від цього гравця. Мусіала чотири плюс три, зігравши одинадцять матчів. Взагалі десять, бо там один був вихід при нічийному результаті. Загалом він зіграв десять матчів і сім корисних дій. Це дійсно непоганий показник. дев'ятнадцять голів та десять гольових передач у Садіо Мане. Теж достатньо непогано. Ну і тридцять сім корисних дій, а отже і рекордсмен цієї команди є, звичайно, що Крістофер Нкунку. Ну, хто б ще мав би бути ним. І також дванадцять корисних дій від Марко Ройса за дев'ять зіграних матчів. Ось така, панове, статистика, ось така команда і цілком гарний результат. Пишіть по гравцям, чи погоджуєтесь ви з моїми твердженнями, чи може у вас інша думка. Ну а я поки буду готуватися до нового TOTS Drive. Не забувайте підтримати це відео. Побачимось зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!